Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron 55 модель 2019 року випуску, модельний ряд 2020. Машинка приїхала з Німеччини, як завжди, від офіційного дилера Audi, повністю має сервісну історію, повністю вона стає у нас на гарантію в Україні. Машинка в рідній фарбі з двома комплектами дисків на літній та зимовій резині. По доп. Опціях у нас іде асистент нічного бачення, камери 360, матричні фари максимальні з адаптивним вирізанням зустрічного руху, заводське тонування задніх вікон, панорама, два зарядні порти з лівої та правої сторони. Також у нас іде кабель звичайний плюс зарядка на три фази. Автомобіль має подвійний склопакет, шкіряні сидіння, електропакет сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, музику Bang Olufsen. Ось в такому збереженому стані у нас автомобіль. Амбієнтну підсвітку салону з можливості змінювати колір. Тобто це максимальна підсвіточка. Підігрів передніх та задніх сидінь. Камери 360, це я вже обговорював. З оригінальним пробігом у нас машинка 60 тисяч. Тому, хто шукає класний варіант, звертайтесь, як завжди, допоможу.